Демо-відео на крутий, дуже крутий інтерактив, яким ми прям пишаємося. Побут в ритмі біту. Дивіться, що це таке. Напевно, використовувати його краще всього на весіллі. Тому що якщо ви робите там, наприклад, ну, стандартні танцювальні якісь батли, то це не стандартний батл, це дуже круто. Та його дуже легко підв'язати там під весілля, ну просто easy. Дивіться, у чому сенс. Ви збираєте дві команди чоловіків та жінок. Натискаючи праворуч, ви е, опиняєтесь на ось такому слайді. Дивіться, вся гра, вона проходить тільки тут, тільки на одному слайді. У чому сенс? Є п'ять справ домашніх ось тут чоловічих та є п'ять справ жіночих. Як ми працюємо? Тобто це батл з дуже цікавою механікою. Як ми працюємо? Натискаючи, наприклад, в нас є команда чоловіків та команда жінок. Ви натискаєте, наприклад, на цифру один, з'являється справа «Штробити стіни». Та тут ви можете е, зробити два варіанти. Або дівчата показують, як вони під музику, а треба обов'язково, показуючи цю справу, е, передавати енергетику музики. Це дуже важливо, у цьому є один з найголовніших сенсів цієї гри. Тобто вони під музику показують, як чоловіки е, штроблять стіни. Або показують чоловіки. Тобто, ну, майстер-клас такий, так? Ми натискаємо ось сюди, починає грати трек. Тобто ви розумієте, так?
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Ну, Satisfaction, як це все робилося у кліпі. Зрозуміло. Натискаємо на паузу, трек зупиняється, але дуже важливо, натискаючи двічі знову, він знову починає грати. Для чого ми це зробили, ви зараз зрозумієте. Наприклад, чоловіки, вони показують, як вони штроблять стіни. Мож, можна робити це всією командою одразу, можна робити по черзі командою, або можна, щоб на кожне, на кожну зі справ було по три там людини, якщо у вас по п'ятнадцять людей, або по дві. Тобто тут вже, ну, докрутити, як я говорю. Я проводжу по-різному це. Вони показують це. Там ми такі, ось тут є два лічильники балів. Дивіться, це друг, друга головна, наступна, напевно, ось так, головна річ. Вони показали, ви такі, так, за креатив вам два бали чи чотири, а за те, що ви там, не знаю, дуже гарно відповідали у попередньому інтерактиві, вам ще три бали. А за те, що там ти мені не подобаєшся, просто мінус п'ять балів вам. Тобто тут ще головний сенс накидувати бали та жартувати як завгодно ведучому. Тобто ось як вам подобається, ось так ми бали і накидуємо. Тобто тут вам ось така для жартів, ну не знаю, просто величезне поле для жартів. Дивіться, наступне дуже важливо.
Чоловіки показали, але у дівчат є можливість, вони подивилися і такі: це фуфло, ми зробимо краще. Тобто ми протестуємо, зараз ми покажемо, як насправді чоловіки штроблять стіни під цей трек. І це роблять дівчата, вони мають право це зробити. Натискаємо знову, чому ми і зробили можливість натиснути та поставити цей трек знову. Натискаємо і тут же показують дівчата. Дівчата показали, там ви пожартували та говоримо: дівчата, ви такі вродливі, вам десять балів. Зробили круто, вам ще п'ять балів. А, та якщо ви зараз скажете, що ведучий дуже вродливий, я ще сім накину. Вони такі, ви дуже вродливий, ви такі ще сім балів. Тобто рахунок після, після першого раунду в нас двадцять два два. Йдемо далі. Потім обираємо, там дівчата, наприклад, обирають. Але якщо там чоловіки покажуть, показують жіночі справи, ну так ми говорили про те, що чоловіки там обирають. Або тут можна як, що дівчата обирають чоловічі справи, показують, потім показують е, чоловіки, якщо вони захотять це показати, тобто сказати, що ми краще зробимо. А, ну, якщо йти по стандарту, чоловіки обрали, показали, дівчата, ми зробимо краще. Все, йдемо. Зараз дівчата, ну, наприклад, номер три. Мити вікна. Готові, обрали там тих, хто буде показувати, натискаємо. Грає трек, вони показують, не будемо тут затягувати демо. Вони показують, а, щось показали там, ну, одна, три чи вся команда. А ви теж якось там накидуєте їм бали або кажете, ви знаєте, було так круто, так круто, що я розумію, що ви просто вже у, у другому турі ви вже перемагаєте, тому вам мінус дванадцять балів. От все, у вас десять залишається. Та ви запитуєте чоловіків, чоловіки, як ви вважаєте, ви зможете е, краще показати або ні? Вони такі, ні, не зможемо. О, перепрошую. Якщо не зможемо, тоді, якщо вони не можуть, та не, ну, не хочуть показувати, тоді рахунок залишається таким, яким він є. Та наступний е, е, хід вже роблять знов чоловіки. Вони там номер чотири. Круто. Усувати засмічення вантусом. Готові, там обрали тих, хто буде показувати. Треба, е, нагадуйте про те, що треба максимально музику це робити. Поїхали. Тобто максимально артистично це потрібно робити. Грає музика, зрозуміло. Ви жартуєте, якось там накидуєте, щось підмічаєте, накидуєте за це. Там, що ось е- Іван був дуже сексуальний, дуже сексуальний, тому команді за цей виступ я даю п'ять балів, а тільки Івану ще три зверху, наприклад. І знову запитуємо у дівчат: дівчата, як ви вважаєте, ви зробите краще? Вони так, зробимо. Знову виходять дівчата, натискаємо знову на цей же трек. Два рази знову починається, вони показують і тут вже накидуємо їм бали. Тут немає переможців. Головний сенс – це ваші жарти від ведучого. А, Повний хаос з накидуванням балів, тобто якось вам подобається. Там хто дасть мені п'ятсот гривень зверху, тому плюс двадцять балів одразу. Та працювати можна, дивіться, до кінця, тобто тут є по п'ять справ, або, ну там, наприклад, по три, як вам вже буде, ну, як вам сподобається, скажімо так, як буде вам в кайф, так і робимо. Дуже крутий батл. Дивіться, дуже швидко хочу сказати, щоб зникли справи, тобто ви там штробити стіни вже закінчили, натискаємо та зникає плей, щоб він вас не відволікав. Я навіть не знаю, це, ну, це дуже гарна штука. На весілля це просто, ну, розрив, розрив. Інше слово хотів сказати, <laughs> але сказав яке. Це просто розрив. Тому е, користуватися можна, тобто все працює. Е, натискаємо, потім пауза, два рази натискаємо, знову грає цей трек.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and
Тобто тут команди можуть один з одним дійсно сперечатися за бали. Та головний сенс, напевно, щоб показували, наприклад, чоловіки, потім дівчата робили краще, потім показують дівчата, та чоловіки повинні, ви повинні їх мотивувати, щоб вони такі, та ми зробимо краще. І ось вам цілих, ну, багато таких пунктів, де можна жартувати. Подивилися, якось накинули бали, пожартували, щось відняли, щось знов додали. І ось так працюємо. Дуже крутий, дуже кумедний батл, дуже оригінальна ідея. Я дуже часто це повторюю, та й слово дуже часто повторюю. <laughs> Все. Ну це просто емоційно, тому що ну, дійсно, дійсно крутий батл, дійсно крутий а, інтерактив, а, який я раджу вам а, використовувати. Він універсальний, працювати можна де, ну, на кожному весіллі, скільки там на сезон брати можна точно. Дуже сподіваюся, що все розповів о, зрозуміло для вас. Ось така механіка. Напевно, вісім хвилин для демо це більш ніж достатньо. Побут в ритмі біту – це, це, це круто. Це круто. Користуйтесь, друзі.